Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? За степи та за могили, що на Україні, серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотілось в снігу, в лісі, козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на громаду. Як та воля, що минулась, Дніпр широкий, море, степ і степ, ревуть пороги, і могили гори. Там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою татарами засівала поле, засівало трупом поле, поки не остило, лягла спочить. А тим часом виросла могила, а над нею орел чорний сторожем літає. І про неї добрим людям кобзарі співають. Все співають, як діялось, сліпі небораки, бо дотепні, а я, а я тільки вмію плакать, тільки сльози за Україну, а слова немає. Нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейком щебече та плаче. Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас. Де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, й славу.